Товариство, вітаю! З вами Олексій. Останнє відео у цьому році, тому сьогодні хочу підвести підсумок і показати свій топ-10 речей на EDC у 2023 році, які я використовував частіше за інших, які мене чимось вразили, або які просто кожен день виконують свої функції. Підписуйтесь на канал, готуйте свої улюблені напої, та ми починаємо. На першому місці, можливо, як і у багатьох з вас, це телефон. У мене iPhone 13 Pro, саме на нього я знімаю і монтую всі відео на каналі, тому не можу вам його показати. Думаю, що по характеристикам є мільйон оглядів та інформації в інтернеті. По досвіду використання можу сказати, що мене все влаштовує. На другому місці ліхтар, який я використовую найчастіше з усіх, що в мене є. І тому просте пояснення – це наключник. Наключник від бренду Nitecore, модель TIKI, 10 грам, максимальна потужність 300 люмен. Є декілька режимів роботи, з яких в наявності 1 люмен для довгої роботи. Також є ультрафіолет. На жаль, модель старенька та має роз'єм microUSB, але для наключника це все одно чудовий варіант. На третьому місці міська сумка або бананка від Blackpack. Це не реклама, модель називається Banana X-Pac. Я з нею ходив більше року, як ви можете побачити, стан в неї в цілому окей. Топова фурнітура YKK, виготовлена з матеріалу X-Pac, підкладка з Ripstop. І це якісні, гарні матеріали і в цілому якісна річ. Можливо, в 24-му буду тестувати щось інше, але цю бананку я вам можу рекомендувати. Блискавки захищені від води, але з іншого боку треба бути обережним, тут може все промокнути. Має дві кишені, і в основній з них є ще дві. Одна скрита під спиночку, друга з сітки. В цілому чудовий варіант. Далі на четвертому місці йде органайзер від Case IT. Це український виробник, був відкриттям для мене в цьому році, модель XS. Зараз в мене є органайзером для невеликого тулзового набору на EDC. Дуже зручно тягати в такому форматі, легко перекидати з бананки в рюкзак, просто вдома зберігати. Огляд на нього є на каналі. Кордура, все якісно пошито, теж топова фурнітура японська YKK. Ну, все чудово. І якраз відкривши його, можна побачити, що я тут тягаю, і можна побачити п'яте і шосте місце в цьому топі. На п'ятому місці в мене йде Victorinox Huntsman.
Чудовий швейцарець. Із основного часто використовую ножиці, дійсно класні ножиці, зробити манікюр взагалі немає проблем, все супер ріжуть. Часто використовую пінцет, штопор і лезо. Клиночок, до речі, зручний, щось нарізати в цілому можна, він не супер великий, але частіше я користувався саме маленьким клиночком, відкривати посилки дуже зручно. Відео з ним теж є на каналі, запрошую до перегляду. На шостому місці кліщі від бренду Knipex, модель Cobra XS. Але насправді я вагався. Я думав, що можливо на шостому <laughs> місці в мене буде запальничка, тому що, якщо чесно, запальничкою я в цьому році користувався частіше. Дуже багато треба було там якусь ниточку підпалити, комусь дати по використанні, ну, типу щось такого. При тому, що я не палю. Але все ж Cobra це було щось новим для мене, новим в цьому році, тому модель Cobra XS, робочий діапазон 28 мм, вони дуже міцні, зручно працювати як з гайками, так і з трубами невеликого діаметру. Із веселого більше користувався ними саме вдома. Компактний формат, дуже зручно кудись підлізти, витримують велике навантаження. Як ви бачите, ну, вони взагалі так невеликі. І по використанню тільки позитивні емоції. Тому, хто придивлявся, можете брати, я думаю, ви не пожалкуєте. На сьомому місці буде ніж. Як взагалі топ без ножів, а саме таких компактних. І це стало для мене відкриттям. Відкриттям стала саме репліка на Bugout від компанії Benchmade. Так, підробка, не сваріть. Я хотів взяти просто його затестити, як він взагалі буде, можливо, пізніше візьму вже оригінал. Взяв його на літо, мені цей ніж прям зайшов. Дуже зручно носити в кишені, він по вазі не відчувається взагалі. Компактний, стильний дизайн, от мені прям зайшов. Тому на основі нього я восени перейшов на Civivi Praxis Mini. Відео теж є на каналі. Дуже зручно щось нарізати. Взагалі для міста, от мені такий формат чогось в цьому році прям зайшов. Не хочеться якихось велетенських, хочеться такий невеликий клиночок, щось підрізати, відрізати. Ну, тобто всі міські забаганки, відкрити посилку, і щоб це не займало багато місця і зручно було на кишені, то, як для мене, це чудовий варіант.
Якщо ви ніколи не використовували компактні ножі, це десь розмір клиночка менше 8 см, раджу спробувати для міського EDC. Далі Powerbank. По факту, то універсальний варіант. Спочатку був від Xiaomi, важкий, старий, але реально надійний. Він мене ще не підводив, як бачите, роз'єми всі ще старенькі. З рюкзаком я брав часто Powerbank на 20 тисяч мА від компанії Baseus. Оцей прям можу зараз рекомендувати. Xiaomi вже старенький, хай йде на поличку. Тут же всі сучасні потрібні роз'єми, великий об'єм, тягати в рюкзаку. Так, він важкенький такий, знаєте, кирпіч. Але зарядити ноутбук, телефон і всі ваші гаджети взагалі без проблем. Плюс 20 тисяч немаленький вже об'єм. А зараз обрав компактний варіант, почитавши пропозиції від вас у нашій телеграм-спільноті. До речі, приєднуйтесь, посилання буде в описі. Компактний, легкий і сучасний повербанк не за всі гроші від бренду SP. Модель QP55, він на 10 тисяч мА на годину. Ось такий. Вже тут трошки в мене тріснуло, але все чудово працює. Характеристики покажу вам ближче, сподіваюся, все буде видно. По роз'ємам Lightning, USB і Type-C. Компактно, можна тягати навіть в кишені. Чудовий варіант, як альтернатива Nitecore, в принципі, чому б ні. До речі, до повербанку із цього в мій топ входить і кабель для зарядки InCharge. InCharge модель XL. XL, тому що вона просто трошки довша за стандартну маленьку модель. Взяв саме такий, щоб зручніше було користуватись і зарядкою ноутбука, тому що цей кабель підтримує 100 Вт. Все просто, є такий ковпачок, прошито все досить добре, він дійсно міцний, тут все зроблено зі сталюки. По основним кабелям USB, Lightning. У Lightning також вбудований всередину micro USB. І якщо так просто легко все змістити, два Type-C. Якраз вони і дають 100 Вт, тому варіант, щоб підзарядити всі ваші гаджети, ноутбук, телефон, павербанк, Ліхтарі, все можна, все взагалі, проблем ніяких немає, все тут сучасно, все добре зроблено. Хто шукає варіант один і для всього в компактному форматі, я тут прям можу рекомендувати. Можливо, вам зайде модель якраз і поменше, якщо там не треба заряджати той самий ноутбук. Бо мені просто видалось незручним те, що ноутбук буде лежати, займати багато місця, і поруч буде просто отакий маленький кабель, під'єднаний по факту одразу до павербанка. Тому обрав саме таке. Десяті в топі, але не останні за користуванням, то окуляри від синього спектру. Або просто окуляри для комп'ютера. Якщо так подумати, то їх можна поставити взагалі на перше місце, тому що за комп'ютером я проводжу дуже багато часу. Зранку вдягнув і перед сном зняв. Бренд Qukan, модель B1. В комплектації до нього йде тряпочка з мікрофібри, футлярчик, додаткові накладки та й накладка на ніс. Тобто все продумано. Це, здається, типу щось під бренду від Xiaomi. Вони дійсно працюють. Очі не так часто втомлюються, і коли я працюю без них, то от прям хочеться їх вдягнути. Тому я можу рекомендувати, не обов'язково саме ці, але хто багато часу проводить за комп'ютером, будь ласка, потурбуйтесь про свій зір, це важливо. Це був мій топ-10 речей на EDC у 2023 році. Але я б хотів додати сюди ще одну річ, важливу річ, котру я не користувався, але часто вона була зі мною. Це турнікет від бренду SAM, модель XT. Це якраз не той випадок, коли EDC-шник тішиться, що використовує свій набір, а тут все навпаки. Добре, що турнікет є, але взагалі не хочеться, щоб колись була нагода ним скористатись. Тому це така бонусна річ у цьому топі. Отже, висновком цього відео буде одна з головних концепцій EDC. Немає ніякої різниці, який у вас бренд ножа, телефону чи ще чогось. Головне, щоб обраний вами EDC набір приносив вам користь. Не тільки функціонально, а ще й емоційно. Приємні емоції, це важливий аспект у будь-якому випадку. Я поділився своїм топом, всі посилання, що знайду, залишу в описі під відео. Мені цікаво було б почитати про ваш. Напишіть, будь ласка, в коментарях про свій топ речей у 2023 році. Підписуйтесь на канал, а найголовніше, не забувайте підтримувати наші сили оборони, це дуже важливо. А так як це останнє відео у цьому році, тож хочу привітати вас з наступаючим новим роком, різдвяними святами і побажати, звісно ж, перемоги, натхнення, міцного здоров'я та щастя. Дякую, що в цьому році ви були зі мною. Почуємось та і побачимось вже у наступному. Пока-пока.